На час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу країну я проходив службу в управлінні головної інспекції в Чернівецькій області. Дізнавшись про створення об'єднаної штурмової бригади «Лють», я, не вагаючись, вступив до її лав. В цьому плані мене підтримала і моя дружина, так як всі ми розуміли, що хтось має стати на захист нашої держави, наших дітей. Спочатку було звільнення села Кліщіївка, оборона Кордюмовка, Часів Яр. В червні місяці, коли москалі полізли на місто Торецьк, наша бригада разом з суміжниками стала на захист даного міста. Бої тривали в міській зоні і велися фактично за кожний будинок, за кожний під'їзд. Були навіть випадки, коли москалі закидали наш під'їзд гранатами, їм вдалося прорватися, потім всю ніч прийшлося їх звідти вибивати. Потім другий накат, і так тривало тиждень. Під час бойового зіткнення отримав поранення, але, на щастя, наша вся група вийшла жива. В новій штурмовій бригаді я познайомився з новими людьми, з хлопцями зі своєї країни, які теж проходили службу в органах національної поліції. В подальшому дані хлопці стали для мене справжніми побратимами, з якими ми захищали нашу країну на Сході. Коли я повернувся з зони бойових дій, моя родина зраділа, моя дружина, мої діти подякували мені, що я повернувся живий. Після чого було лікування, реабілітація. Після проходження лікування було прийнято рішення повернутися назад в свою сім'ю в управління головної інспекції в Чернівецькій області. Окремо хочу подякувати керівництву Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області, своєму керівнику Шипаніку Володимиру Миколайовичу за підтримку, яку вони мені надали після повернення з війни. На даний час з працівниками поліції я проводжу роз'яснювальну роботу, вчу їх, як правильно себе поводити, спілкуватися з людьми, які повернулися з зон бойових дій, які так же само, як і я, отримали поранення. Напередодні третьої річниці створення управління головної інспекції я своїм колегам зичу щастя, мирного неба над головою і, звісно, перемоги.